тридцять років на ринку продає м'ясну продукцію Лариса. Вартість сала, каже жінка, зросла.
Ну, гарне сало триста гривень.
А було?
Було двісті, сто п'ятдесят. Зараз подорожчало. Живий вес, то й сало пішло вверх. Потрошки купляють. Кілограм, пів кілограма. Не, не купляють, як то колись по п'ять кілограм.
Вартість сала коливається від ста до трьохсот гривень за кілограм. М'ясо навпаки подешевшало, каже продавець Петро. Влітку частіше купували м'ясо, зараз навпаки.
М'ясо подешевіло на гривнів сорок. М'ясо такого чисто зачищеного, хорошої шиночки двісті двадцять — двісті тридцять гривень. О, а була двісті п'ятдесят. Сало можна купити отаке двісті вісімдесят — двісті п'ятдесят, було дорогше. А вже таке тоненьке, да, воно теж буде смачне і хороше, гарно висмалено, то буде коштувати, ну, гривнів сто двадцять — сто.
Покупці ціни на м'ясо та сало коментують так.
Враховуючи, яка ситуація в країні, напевно, можна змиритися з тим.
Дорого. Фаршу візьму трошки чоловікові на котлети, та й собі там щось з'їм.
Шию от купили, бо ну, на роботу треба в рукаві запекти, так, зі спеціями, щоб це потім порізати. Все. Ножки вже купили, бо скоро вже Новий рік.
Купую сало, бо люблю його їсти.
Дорого, ну то що зробиш дорого? А що дешеве, кажуть? Собаці кусмахи. Саме основне, а собі що, що вийде.
Незначне здорожчання сала пов'язане з коливанням попиту і пропозицій на ринках області, каже заступник директора обласного департаменту економіки Андрій Ткачук.
По оцінках експертів, ну, до двадцяти відсотків найбільше зростання саме на позиції сала. Менш коливаються ціни на м'ясні продукти. Тут ще грає роль досить суттєвий фактор здорожчання кормів для продуктивних тварин. Зростання кормів до десяти відсотків зумовлює теж ці причини. Ну і, звичайно, логістика.
Надія Панасюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.